Не знаю. Сан Саныч, будьте ласка.
Що тобі поклали?
Моя заява по лісові є, розкажіть. Та чому 366 не є? 367. Сан Саныч.
А мало?
Обов'язково. <laughs> Сан Саныч. Чуєте? Ну, серйозно. Ну там же є моє пояснення, написано заяву про 367.
Так внести відомості. Ні, внести відомості. За ухвалу суду, правильно?
367 ні. Так?
Так?
За заявою. Ухвалі суду написано за заявою. Моя заява рахується за заяву?
Ні, там у резолютивній частині інакше пише.
Хочете візьме почитати?
Я читав вже.
Що пише?
Внести просто відомості.
Ні, то я пишу за заяву від 12.04.
А яку заяву?
А заява вважається від фіксування, тобто
Є письмова заява. Там написано письмова заява.
звернення на 102. Звернення на 102 то є вже заява.
Там пише письмова заява.
Звернення на 102 то є заява. Після того є мої пояснення і написано і підпис. Олександр Олександрович, Юрій Миколаєвич. О, попав пацан. Ой, попав пацан. Ну що робити? Так, то і в нього не є вже прийому, да? Все, поїхали.